Ми продовжуємо з вами говорити про наше здоров'я у проєкті «Консиліум», і е, темою нашого другого блоку буде саме е, от така ситуація, що назріла з новинами е, після підриву е, греблі Каховської ГЕС про холеру, про кишкові інфекції, про ботулізм, про різні такі е, ризики для нашого здоров'я. І щоб не перевантажувати медичну систему, щоб не задавати лікарям зайвих питань, е, зараз спробуємо розібратися з нашою гостею, з цим усім. Я вам рада представити нову гостю нашу, це Олександра ШМУРАТКО-ЮРЧЕНКО, сімейна лікарка, виконуюча обов'язки керівника напрямку сімейної медицини медичного дому «Одрекс». Пані Олександра, рада знову вітати вас в нашій студії. От ви знаєте, новини такі невтішні, новини страшні. Всі ми зараз на різних рівнях, експерти підраховують збитки і ту небезпеку, яку це руйнування ГЕС нам принесло. І свою роботу проводять і Держекоінспекція, і санітарна служба. От є новини про те, що на Херсонщині виявили холерну та кишкові палички, але це наразі саме у воді, ще не якісь захворювання, що працює СЕС, відстежує ситуацію, що багато затоплено будівель, багато затоплено каналізацій, саме таких, яких було в приватному секторі. Ну, звісно, ми знаємо, що на дні саме водосховища теж був такий шар, який не повинен був попадати до зовні.
Угу.
І е, все це ми, звісно, за цим всім слідкуємо. На Одещині, на щастя, поки не виявлено нічого такого, ні холери, е, але от пишуть про ротавірус. Давайте будемо розбиратися по порядку з цим всім, що наразі ми повинні, от, по-перше, знати в цій всій ситуації.
Доброго дня. Перше, що нам треба завжди знати, що не треба піддаватися паніці. Це найголовніше, бо паніка дуже поганий порадник. І перш за все, у наших людей погано з такою звичкою, але треба вміти довіряти офіційним джерелам. Якщо офіційні джерела кажуть, що нема, то не треба розсилати от по всім чатам, що там кума, сват, брат сказав, що там щось є. Слідкуйте за офіційними джерелами, буде вам щастя. По-друге, треба робити долучати до себе такі неспецифічні заходи профілактики, тобто обезпечувати себе за рахунок е, зниження ймовірності контакту з цими інфекціями. Навіть якщо буде зафіксовано у нашій прибережній зоні ця холера, ви маєте знати, що, е, що робити, щоб цим не захворіти, щоб це не зачепити цю інфекцію.
Ну, ми ж з вами розуміємо, що ви сказали, є люди, вони діляться на дві частини. Перша частина буде сіяти паніку, і вона просто себе закриє десь вдома з, серед бутлів з водою, тому що не можна навіть купатися, вони подумають, що з-під крану.
Так. Так.
А інша частина скаже, моє літо, мої справи, пішов на море, буду купатися, і ще й з дітьми.
Ага.
Оці крайності, вони для наших українців, вони, ну, такі притаманні насправді.
Угу. А ще третя категорія, яка піде на море, яка буде там плавати, купатися, але буде розганяти паніку все одно. Ми всі помремо, все погано в чатах.
Так.
І є таємний метод доктора такого-то, і оце це все ж також буде.
Угу.
Тому будьте е, чимось таким середнім, не піддавайтесь паніці, але і не розслабляйтесь щодо е, можливості е, підчепити якусь з неприємних кишкових інфекцій. Щодо підвищення захворюваності на ротавірусну інфекцію, наш Центр з громадського здоров'я дає цифру сорок два відсотки за цей тиждень. Це не пов'язано з ГЕС, це не пов'язано з цими подіями. В принципі, щоліта ми маємо підвищення захворюваності на ці кишкові інфекції, тому це така більш-менш стандартна ситуація, досить керована, досить контрольована, яка не загрожує нам чимось таким кошмарним.
Всі ці інфекції, от про холеру ми говорили, це досить така, вона е, заразна і страшна така інфекція, ротавірусна інфекція. Я так розумію, це все спектр пов'язаний з кишківником, і тому в них повинні бути, мабуть, і схожі якісь симптоми, якщо що, і ми повинні якось їх знати для того, щоб розуміти, як нам діяти, якщо щось не те з травленням в мене, чи в дитини, чи в рідної людини поруч.
Угу.
Давайте розповімо телеглядачам, що саме ми повинні спостерігати, щоб зрозуміти, що це інфекція.
Дивіться, що стосується холери, у неї такий дуже є характерний симптом, профузний, рідкий стілець, це секреторна діарея. Вона без кольору, вона така, як от кажуть, рисовий відвар, це класичний такий симптом. Стілець стає прозорим таким, зі з такими слизовими тяжами і Може бути на початку такий каловий стул, а потім така оця профузна вода лється прозора. При цьому болі у животі не має бути, і підвищення температури, якась там лихоманка – це також рідкість. От якщо бачите, що потекла прямо вода, оце привід зверну, не чекати на щось там, це привід звернутися якомога скоріше до інфекційної лікарні чи хоча б до свого сімейного лікаря, щоб він скерував вас куди треба. Що стосується такого також популярного, що на слуху, ротавірус, це така більш, це неприємна також інфекція, але ми всі з цим точно сталкувалися і точно сталкуємося щороку. Це така більш доброякісна, можна сказати, інфекція, тому що це може бути і висока температура, лихоманка, ознаки інтоксикації, ломота, м'язові болі, діарея буде більш все-таки така стулового кольору, так, стулового наповнення, може бути блювота, і, в принципі, це така більш-менш ситуація, яка не потребує якихось там додаткових заходів, окрім того, щоб ізолюватися і допомагати собі симптоматично.
Угу. Густа, так. Угу. Я так розумію, що ці хвороби, ну, вони не страшні для дорослої людини. Ну, прям...
Ротавірусна інфекція, так, це не страшно, це е, актуально і тривожно для діточок раннього віку.
Е-
Тобто діти до двох років, вони дуже швидко втрачають е, рідину, і в країнах так званого третього світу е, ротавірусна інфекція насправді є причиною багатьох дитячих смертей, немовля, смертей немовлят. Е, від тому і навіть існує вакцина від ротавірусу, яка актуальна, власне, для діточок. Дорослим цю вакцину собі нікуди капати не треба, це вже не має ніякого сенсу.
Угу. А що стосується холери?
Що стосується холери, є вакцина в нашій країні, її нема. І я думаю, що в найближчому майбутньому не очікуємо такого. Холера, так як це бактерія, вона має етіотропну терапію, тобто від неї є антибіотик, який можна призначити, що у вірусних діарей, таких як ротавірус, етіотропної терапії ми не маємо, тому лікуємо симптоматично. Але найголовніше у клініці та у лікуванні холери це зневоднення, яке наступає дуже швидко, і це боротьба з оцим зневодненням. І це може бути і пероральна регідратація, і потім вже ін'єкційні форми для регідратації, але це основна проблема, що це дуже швидко втрачається рідина. І навіть може людина при навіть адекватному рівні регідратації за оці е, стандартний період діареї може бути від двох днів десь до шести, такої прямо профузної діареї.
Угу.
Е, може людина втратити до ста відсотків, е, об'єм може бути такий, як сто відсотків ваги людини. Тобто там людина важить сімдесят кілограм, от вона за шість днів сімдесят літрів з неї і вильється. Це, ну, не, не, неможливо навіть е, уявити так, от, якщо з цим не, не столкнутися. Тому е,
Тобто при важких формах це може бути і смертельна хвороба, так, якщо там не важка форма, то вона досить швидко лікується.
так, це
І мені дуже важливо, що ви підкреслили, що ці такі, на перший погляд, схожі захворювання, ну, якщо людина там не зануриться в деталі, про які ви сказали, що е, вона може почати пити антибіотики.
угу.
На щастя, вони наразі не продаються вже без рецепту в Україні.
На жаль, продаються.
А, так, ну, але, але є люди, які запаслися на декілька десятиліть вперед вже цими ліками, і вони почнуть лікуватися, вони подумають, що це якась інфекція, яку треба обов'язково лікувати антибіотиком.
<laughs> Так. Угу.
Ще, е, і це ще е, наражання себе на небезпеку, додаткове від самого себе, від самолікування.
Угу. Я дуже хочу наголосити щодо антибіотиків, щодо так званих кишкових антисептиків на букву Н, не буду казати вслух, що це все не є доцільним, що більшість діарей, більшість інфекційних оцих кишкових гострих інфекцій не потребують ніякої етіотропної терапії, бо дев'яносто відсотків з них викликано саме вірусами. А інші десять відсотків викликані такими е, бактеріями, які потребують специфічної терапії, і якийсь там звичайний антибіотик не спрацює, а цей кишковий антисептик, я ще раз повторюсь, не має ніякого сенсу і користі. І тому е, витрачати на це гроші і пам'я-, і своє здоров'я, адже треба пам'ятати, що жоден препарат не є таким уж без, е, безпечним і його не можна приймати безконтрольно. Тому якщо щось відбувається, по-перше, це має, треба бути на контакті зі своїм лікарем. Друге, це е, треба е, все ж таки симптоматична терапія і не займатися ні, ніяким вигадуванням схем. Е, і якщо щось таке підозріле, навіть якщо ви тільки підозрюєте, що щось не те, що це щось незвичайне, звертайтеся до інфекційних стаціонарів, де є всі необхідні методи для діагностики, де є необхідні спеціалісти, де є всі необхідні методики для того, щоб врятувати ваше життя і запобігти розповсюдженню цієї всієї історії.
А де можна, пані Олександра, це все знайти, це все нещастя на свою голову, окрім того, що ми говоримо про там море, на яке кажуть, не ходіть, а люди можуть піти. Ну, це ми розуміємо, це просто треба бачити не тільки світлини, а саме те море, де плаває все, що завгодно, від стін будинків до мертвих тварин і, ну, взагалі там чого тільки вже не, не бачили і не фотографували. Але де ще можемо заразитися?
Е, Неперевірені джерела е, води, якісь там колодязі, якісь е, е, артезіанські оці джерела також е, можуть бути небезпечні, може попасти так, зі стічними водами, можуть попасти е, частич, часточки е, землі, часточки забруднення, можуть також, про це не треба забувати.
Може попасти так зі стічними водами туди. Колодязь може, може також.
Е, до речі, все, що може бути потенційно забруднене землею, це ще е, плюс одна фобія в копілочку, це ж ботулізм потенційно, все, що пов'язане з землею.
Угу.
Е, потім е, риба, е, овочі, фрукти, так, трохи, але також може бути. Тобто все треба не миті.
Серед панікерів є така думка про те, що не можна мити з стічною водою з-під крану фрукти, овочі. Так це чи ні?
З-під крану наша вода поступає до нас з річки Дністер. Це зовсім з іншого боку від річки Дніпро, якому, про якій произошла така трагедія.
Угу.
І е, наша вода, яка потрапляє до нас з крану, вона проходить такі ступені обробки, що її можна вважати безпечною. Тобто митися кип'яченою водою чи мити фрукти, овочі бутильованою водою – це наразі недоцільно. Ще раз повторюся, треба слухати офіційні рекомендації. Якщо скажуть, що вода з-під крану недостатньо е, доброякісна, тоді будемо залучати інші методи. А наразі мийте, будь ласка, овочі, фрукти і мийтеся нормальною водою з крану, не треба поки що нічого вигадувати.
Якщо е, сталася ця е, ситуація з людиною, ну, на жаль, там, яка не може виїхати або отримати чисту воду, ми розуміємо, що дехто залишився, е, там, ну, в, в деяких затоплених районах людей рятують, дехто взагалі на, окуп...
Угу.
на окупованій території.
На окупованих, так.
Я так розумію, що найперше, що може людина зробити, якщо може, це закип'ятити ту воду, так?
Так.
Це забезпечити себе, ну, хоч якимось, вбити ті інфекції, бактерії, віруси, які там є.
Угу.
Чи довго це потрібно робити?
Е, поки існує така загроза, може...
Ні, ні, я маю на увазі, це десять хвилин кип'ятіння, чи однієї хвилини достатньо?
Е,
Як довго це робити, це сам процес?
е, десять хвилин, думаю, достатньо. Для більшості інфекцій це актуально. Плюс е, там же ж не тільки справа у кип'ятінні, е, піддається е, вода е, грубій такі очистці, е, потім е, можна використовувати або вже готові фільтри, або змайструвати самостійно за допомогою там піску, гравію. МОЗ навіть публікував гарні інфографіки, де все подробно, все розписано на е, на цю тему. І тільки потім вже цю відфільтровану очищену воду тоді ми піддаємо кип'ятінню.
І там я навіть бачила також поради від МОЗ, що деякі є препарати, вони є у військових, вони є е, в аптеках, подекуди таблетки для очищення.
Так, таблетки для очищення.
Це також, якщо там бруд плаває, тобі треба буде цей весь великий бруд очистити, але от вони також можуть знезаразити, якщо, е, ну, якщо є такі, якщо є якась аптечка, так.
Якщо є, ми ж, якщо говоримо так про е, території, які зараз затоплені або навіть окуповані, то дай Боже, щоб у них хоча б була можливість там закип'ятити цю воду. Дуже важко уявити, що там зараз переживають люди, в яких умовах вони живуть і що там може бути на тлі оцих всіх подій, які кишкові інфекційні небезпеки.
Насправді будемо сподіватися, що ми зможемо, нам Україні навіть не дають цих людей врятувати. Ми бачили неодноразово, стріляють у спини, просто не дають людям вижити, або самі стріляють в тих, хто вилазить на дахи затоплених будівель.
Так, не дають можливості, шансу їм.
Ви вже сказали про ботулізм. Що це таке та саме, я так розумію, ця трагедія на ГЕС також може поширити це захворювання серед населення нашого регіону.
Ботулізм – це така е, інфекція, яка е, небезпечна саме е, тим, що бактерія продукує токсин, який е, є дуже е, небезпечним для е, людини. Використовується, до речі, також у медицині з позитивної, з позитивного боку цей токсин у е, сфері краси, у неврології, для розслаблення м'язів.
Угу. Той самий ботокс, да?
Так, той самий ботокс. І от уявіть, якщо оцей той самий ботокс, який паралізує м'язи наглухо, от він потрапляє системно у організм і починає розслабляти всі м'язи і впливати на всі е, нерви. Оце е, така його жахлива е, дія, паралізуючий такий е, яд, паралізуючий такий токсин.
І вона може е, настільки е, розслабити і паралізувати і легені, я так розумію, і серце, це життєві органи.
Е, так, е, м'язи, які рухають грудну клітину, е, паралізуються е, за рахунок блокування нервів, паралізується ковтання, паралізуються очні м'язи, тобто ну, все паралізується. Тобто, і тому це дуже небезпечно.
Вся ця інфекція, вона також може бути в...
Е, так.
Я, наскільки знаю, найчастіше її знаходили раніше саме у якихось в'ялених, копчених продуктах. Часто така була, ну, ланки такі, пішли на базар, купили десь якісь саморобні там вироби, десь на, в селі зробили, а воно було там не, не перевірено СЕС, і е, люди їли і травилися.
Угу.
А зараз, я так розумію, що це може бути пов'язано, ця інфекція із ти, з тією рибою, що е, помирає, або ну, море риби, нам теж і МОЗ, і різні інші служби казали, не беріть рибу, якщо бачите, навіть вона вже ще жива, але десь на берегу, е, не треба її їсти, що це от там і може бути цей, е, ця інфекція, так?
Так. Угу. Так. Так, також може бути ще у о, в'яленій рибі, що тож може, е, знаєте, там вже помираючу рибу ніхто там не підніме, а от піти на базар якусь там в'ялену чи копчену рибку собі прикупити, там, щоб до пива ввечері собі, оце таке може бути. Це також може бути джерелом інфекції. Домашні саморобні ковбаси, також оцю скарбничку до м'яса можна додати. Також все, що створює е, анаеробні умови, і ця, цей токсин і ця клостридія дуже вони стійкі. І е, для того, і так, і також е, дуже важливим є пам'ятати про консервування домашнє, яке також часто стає джерелом ботулізму, е, бо потрапляють забруднені часточки, е, часточки землі потрапляють на овочі, овочі стають забрудненими, там просто неможливо оком це побачити, анаеробні умови, тобто консервування, і все, і пішло розвиток.
Не помирають під час обробки цієї, так?
І, і найстрашніше, що немає цей токсин ані запаху, ані смаку. Тобто візуально це буде абсолютно нормальна консерва чи абсолютно нормальна смачна ковбаска, але з жахливими наслідками. Тому не купляйте домашні консерви, якщо ви не знаєте, як вони виготовлені. Виготовлені. Домашні консерви мають бути виготовлені за допомогою автоклаву, щоб е, досягти, тобто за е, температури сто градусів нічого не відбудеться. Треба, щоб був і тиск, і температура, і от тоді ця бактерія, є шанс, що вона е, загине. Тобто, е, навіть якщо це домашнє консервування, е, це має бути автоклавування. Ну і, звичайно, до промислових консервів вже питань менше, тому що вони все ж таки точно цей шлях пройшли.
А які симптоми, е, в, якщо ви отруїлися? Я так розумію, тут же не про діарею, про яку ми починали, тут інше щось.
Е, Також може бути такий початковий період, може бути і прояви як кишкової інфекції, дискомфорт у животі, може бути така якась інтоксикація, а потім починається
Чи...
як це сказати, не на латині, окорухові, окорухові симптоми, тобто так, порушення зору, сітка, двоїння, неможливість рухати очима, таке також може бути.
Тобто якісь будуть порушення зору, да? Чи сітка, чи плями перед очима?
І потім поступово починаються симптоми паралічу. Дуже часто буває таке, що путають симптоми з інсультом.
Угу.
Але тут є така відмінність, що це буде двобічний процес. І якщо щось таке побачили, то це точно вже е, треба швиденько-швиденько звертатися до інфекційної лікарні, там специфічну діагностику проведуть, і е, специфічне лікування також існує, антитоксин е, використовується, але е, все одно має бути і підтримка е, життєво важливих функцій, підтримка дихання, е, і допоки запрацює ця... Е...
Навіть більш, більш така страшна ситуація, ніж про перші хвороби ми казали, бо тут тільки антитоксин допоможе.
Так, так,
А якщо ми там, ну, при легких формах ротавірусу, ну, ти може, можеш вдома пити і якось там, а тут,
так. Тут вдома не, не варіант, так. Тут така дуже е, складна ситуація, і насправді багато людей від цього помирає. Навіть взимку часто бувають такі якісь спалахи, тому що консерви йдуть у ход, так, і поїдять консервів, і потім вся сім'я повечеряла, і все, і всіх нема.
ну, тому що вживають саме так.
Е,
Також я розумію, що вилучення, от як ви казали, риби і в продажу, і сирої риби. І навіть мені здається, що заборона є, я не бачила саме новин про це, але повинна бути заборона і на риболовлю зараз у морі, тому що бачимо все одно рибалок, які приходять, вони сидять, це їхнє таке хобі круглий рік.
Так, рибалки стоять. Угу.
Тому от, оце все хай буде хобі. Спіймали, відпустили і провели гарно вечір на сонечко, вітамін Д собі отримали. Так, але не їжте, не пийте, не купайтеся. Ну, принаймні, ну, треба ж хоч от зараз, це перші дні після катастрофи, ми повинні розуміти, що, що ви бачите, що несе нам в море. Так? І як каже пані Олександра, це і так влітку бувають спалахи різних хвороб.
Так, це...
Так? До речі, ви у своїй практиці, сімейні лікарі вашого медичного дому, відмітили також зростання е, випадків е, і звертання наших одеситів та гостей міста, так?
Так, е, трошки от за останні два тижні збільш, побільшало, вони з'явились, можна так сказати.
Угу.
Е, Якщо до того майже не було такого, може там за місяць одна-дві людини, то зараз може бути дві-три людини за день з такими симптомами лише там на одного лікаря. А, от, і, ну, це контрольована поки що ситуація. Минулого року було все те ж саме і В принципі, ми з цим впоралися без якихось там жахів.
І ми дякуємо вам за вашу роботу. Я нагадаю, Олександра Шмуратко-Юрченко, сімейна лікарка, виконуюча обов'язки керівника напрямку сімейної медицини медичного дому «Одрекс», в нашій студії розповіла про ризики, які несе одеситам наразі руйнування греблі Каховської ГЕС. Не пийте сиру воду, як ви не знаєте, звідки вона взялася, не купайтеся в морі, не їжте сиру рибу або в'ялену. Це дуже наразі важливо. І слідкуйте, головне, слідкуйте за повідомленнями офіційних джерел, а не просто десь за е, домовим чатиком, де хтось вам скаже, що вже холера просто крокує Одесою. Ні, нема ще нічого такого, все контрольоване, бережіть себе, побачимося за тиждень.